Бувало таке, дивишся на завдання, і в голові одне питання: і скільки ж на це піде часу? Знайоме відчуття, правда? Оцінка роботи – це, знаєте, такий собі щоденний виклик, і ставки тут, ну, дуже високі. Тож давайте розберемося, як перетворити ці, по суті, здогадки на щось справді корисне для планування. Ось, погляньте, це ж не просто якась абстрактна картинка, це те, що стається в реальності, коли оцінки, м'яко кажучи, йдуть шкереберть. Знаєте, хибна оцінка – це не просто «ой, не вклалися в дедлайн». Ні. Це ризик, який може буквально поховати під собою весь проект. Саме тому вміти правильно оцінювати – це без перебільшення критично важливо. Добре, але перш ніж кидатися у вир технік, давайте спершу розберемося з базовими поняттями, бо, як виявиться, не все, що ми звикли називати оцінкою, нею і є. Цікаво, правда? І ось тут починається найцікавіше – головна плутанина. Дивіться, оцінка – це не обіцянка. Це, по суті, просто припущення, прогноз. Ціль – це те, куди ми хочемо дістатися, наша мета. А от зобов'язання – це вже серйозна обіцянка, яку дають, коли впевненість зашкалює. Зрозуміти цю різницю – це без жартів ключ до всього. Ну, ось вам формальне визначення. Але, якщо чесно, мені більше до душі інша аналогія. Уявіть, що оцінка – це такий собі компас у густому тумані. Він не покаже ідеальну стежку, кожен камінчик на ній. Ні. Але він дасть напрямок. Він допоможе зрозуміти, скільки взагалі сил та ресурсів знадобиться, щоб пройти крізь цей туман. А ось і він, конус невизначеності. Ця штука просто ідеально показує, в чому наша головна біда. На самому початку проекту ми знаємо, ну, майже нічого, тому наша оцінка може гуляти в чотири рази. Тільки уявіть, думали, що впораються за тиждень, а воно розтягнулося на цілий місяць. Але чим далі ми йдемо, чим більше дізнаємося, тим цей конус звужується, а оцінка стає точнішою. Окей, з тим, що таке оцінка, наче розібрались. Але тепер питання, а в чому її вимірювати? В кілограмах? В літрах? Давайте подивимось, які взагалі існують одиниці виміру для роботи. Ну, найочевидніше це, звісно, час. Години і дні. Просто і зрозуміло. Але чи завжди це працює? Бо є й інші більш абстрактні підходи, наприклад, розміри футболок X S, S, M і так далі. Або, як дехто любить жартувати, розміри собак – від крихітного чихуахуа до здоровенного добермана. Але якщо серйозно, то в гнучких підходах найчастіше використовують так звані Story Points.
Так от, Story Points. Головне, що треба про них знати, це не про години, це про відносну складність. І тут використовується послідовність Фібоначчі – один, два, три, п'ять, вісім. А чому саме вона? А тому, що чим більше завдання, тим складніше його точно оцінити. Погодьтеся, різниця між завданням на один і два бали набагато очевидніша, ніж між дванадцяти і тринадцяти. І цей ряд якраз і відображає нашу непевність, змушуючи мислити масштабами, а не дрібницями, як от на прикладі з пам'ятками Лондона. І ось вам важливе правило, просто запам'ятайте його. Якщо якесь завдання отримує оцінку тринадцять, двадцять один або, не дай Боже, більше, це величезний червоний прапор. Це кричить нам: «Стоп! Це завдання монстр! Воно завелике, занадто незрозуміле, його треба брати і різати на менші зрозуміліші шматочки». Повірте, це одразу підвищить точність оцінок. Так, в чому вимірювати, зрозуміло. Але як, власне, дійти до цієї самої цифри, це ж не з неба вона падає. На щастя, для цього є цілий арсенал різних технік та інструментів. Наприклад, можна просто згадати, чи робили ми щось схоже раніше. Це називається оцінка за аналогією. Або можна піти до експерта, до людини, яка вже сто разів таке робила. Інший варіант – взяти велике завдання і, як ми вже казали, розбити його на дрібні частинки, а потім оцінити кожну. А є навіть математичні формули для тих, хто любить, щоб все було чітко. І ось одна з таких штук – формула PERT. Не лякайтеся, ідея насправді дуже проста. Замість того, щоб давати одну єдину оцінку, ми даємо три. Перша – оптимістична, якщо все піде як по маслу. Друга – песимістична, якщо все, що може піти не так, піде не так. І третя – найімовірніша. А формула просто бере ці три числа і вираховує зважене середнє, яке, як правило, набагато ближче до реальності. Давайте на простому прикладі. Похід до лікаря. Оптимістичний сценарій – забігли на п'ятнадцять хвилин і все. Песимістичний – застрягли там на шість годин з усіма чергами, тривогами і несподіванками. Ну а найімовірніше – десь сорок п'ять хвилин. От PERT і допомагає взяти ці три цифри і отримати одну, але значно більш обґрунтовано. Але знаєте, оцінювання – це не завжди соловиступ. Насправді, найкращі результати дає командна робота. І є одна суперпопулярна техніка, яка перетворює цей, здавалося б, нудний процес на справжню гру. Що ж, час зіграти в покер. Називається це пленінг-покер. Правила прості. Спочатку команда обговорює завдання, щоб усі були, так би мовити, на одній хвилі, а потім, найцікавіше, кожен мовчки обирає картку зі своєю оцінкою і раз, два, три, усі одночасно їх показують. Чому одночасно? Щоб ніхто не підглядав і не потрапляв під вплив першої озвученої цифри. Знаєте, такий собі ефект якоря, коли перша думка тягне за собою всі інші.
І ось тут, власне, і починається вся магія. Бо якщо раптом на столі з'являються картки з цифрами два і, скажімо, тринадцять, це ж прірва. І тоді люди, які їх показали, починають розмову. Чому один вважає, що це задачка на п'ять хвилин, а інший бачить у ній цілу епопею? Саме в цій розмові, в цьому зіткненні думок і народжується справжнє розуміння завдання. Уявімо, розробник-початківець ставить тринадцять. Чому? Бо йому доведеться все вивчати з нуля, він бачить купу ризиків, а досвідчений колега ставить один, бо робив таке вже мільйон разів і знає короткий шлях. І хто з них правий? Обидва. Кожна точка зору цінна. І обмінятися цими точками зору – це і є головна мета всього цього покеру. Окей, ми пройшлися по тому, що таке оцінка, як її міряти, які є техніки, інформації чимало. Тому давайте зараз зберемо все докупи і виведемо кілька простих золотих правил. І правило номер один, найголовніше, залізне правило. Якщо треба запам'ятати щось одне з усієї нашої розмови, то нехай це буде ось це. Story Points – це не години. Ніколи. Чуєте? Ніколи не переводьте їх у години. Чому так? Все просто. Завдання на п'ять сторіпойнтів має однакову складність для всіх. Але ж досвідчений розробник зробить його за годину, а новачок може провозитися цілий день. Якщо ми почнемо міряти поінти в годинах, то вся суть втрачається. Ми почнемо вимірювати не складність задачі, а швидкість конкретної людини. А це зовсім інша історія. І наостанок такий собі короткий чек-лист. Що робити, а чого не робити. По-перше, завжди записуйте свої припущення. От що саме малось на увазі. Зафіксуйте це. По-друге, озирайтеся назад. Порівнюйте, наскільки точними були старі оцінки. Це найкращий спосіб вчитися. І найголовніше, пам'ятайте, оцінка на початку проекту – це не залізобетонне зобов'язання, це просто орієнтир у тумані.
Отже, виходить, що оцінка – це не кришталева куля для передбачення майбутнього. Це, скоріше, компас. І головне питання не в тому, щоб вгадати точну дату до секунди, а в тому, як ми використовуємо цей компас, щоб приймати розумніші рішення і просто вести наші проекти до успіху. Цікаво, як після всього цього зміниться підхід до оцінки наступного завдання.